Усім доброго дня, студенти, гості, друзі, викладачі, батьки, які завітали до нас сьогодні на показ. Сьогодні ми востаннє показуємо уривки з театральних п'єс, самостійна робота режисера, спільна робота з акторами, з виконавцями, вони ж в ролі і освітлювачів, і звукачів, і кого тільки завгодно. Сьогодні у нас буде до розгляду три уривки. Попрацювали над жанром. Трошечки ми йдемо на оптимізм, тому що віримо і в перемогу, і в позитив, і підтримуємо дух. Тому щодо жанрів, то трошки поєднали фантастику, знову ж таки попрацювали трошки з фантасмагорією. Це бачення кожного з них. Вони себе так позиціонують як особистості, вони так виражаються. Процес завжди це внутрішня кухня, ми не розкриваємо, а кличемо лише на показ. Але ми знаємо, що це велика робота, це труд, це зусилля, це театральні конфлікти, це сперечання, але погодження на одній єдиній думці, що творити – це робити добро. Я вам хочу представити першого постановника, майбутнього режисера Святослава Шелудька, який детально розкаже про свою роботу, про етапи, про ідейність, тому що режисер, він носій думки, він позиціонує громадськість. І це дуже важливо вміти висловити думку не тільки на словах, бо всі ми вміємо говорити, всі ми знаємо тисячу слів і як ми їх використовуємо. А як висловити думку без слів, а дією на сцені. Тож тепер можемо привітати.
Всім добрий день, дорогі друзі, глядачі. Сьогодні я б сказав навіть так, що сьогоднішнім матеріалом для нашого спілкування між глядачами і акторами, і звукорежисерами, і хто бере участь в моїй виставі, буде уривок, який був поставлений за мотивом досить відомої п'єси Ежена Йонеско «Носороги». Я вибрав саме цю п'єсу, бо вона порушує досить актуальну проблему в сьогоденні, в нашому просторі, в нашій країні. Це маніпулювання суспільством, владою заради інтересів влади. І в моєму уривку носороги – це суспільство, яке прийняло культуру носорогів, культуру руйнування, культуру вандалізму, вбивств і так далі. І у ці носороги, які ви бачите в виставі, вони в сьогоденні напали на нашу країну 24 лютого, вбивають мирне населення, цілі міста і села України. Тому при перегляді я б рекомендував вам подивитися, що відбувається тут, і згадати Усіх, хто захищає нашу країну, подякувати всім. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду.
Я збережу свою свідомість! Повністю збережу! А якщо критикувати, то краще робити це зовні, а не зсередини!
Яке в нього чуйне серце.
У нього дуже чуйне серце. У вас дуже чуйне серце. Ви людина. Та затримайте його! Він помиляється ж! Ну він людина!
Що я зроблю?
Поверніться, дударе! Ну ми вас любимо, ну не ходіть тут! Ти.
Тут вже нічого не вдієш.
Він пішов до них. І де ж він там?
З ними.
Так а де саме з ними?
Про це вже не дізнаємось. Він такий, як і усі.
Вони всі однакові. Всі однаковісінькі. Ці носороги. Всю вулицю загатили. Скільки око сягає? Жодної людської істоти.
Я хотів лише утішити вас. Я люблю вас, Дейзі. Не покидайте мене ніколи.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step.
Коханий! Він них такий гармидер. І курява аж сюди летить.
Так, ти маєш рацію. Але коли ми вдвох, мені все одно, що ти. Дейзі, я хочу, щоб ти була щаслива. Ти будеш щаслива разом зі мною. Будеш? А хто це?
Не бери слухавку.
Чому?
Я не знаю, так, мабуть, краще.
Та це з уряду дзвонять, просять нашої допомоги.
Я б украй здивувалась.
Та це з уряду дзвонять, чого ти? Алло? Послухай. Вони ревуть. Послухай.
Що там сталося?
Та вони тепер із нами жарти жартують.
Лихі жарти.
А давай, давай, давай. О, увімкнемо радіо.
Так, треба дізнатися, яка ситуація і що з нами. Це вже справді серйозне. Мені це не подобається, я не допущу.
Та заспокойся ти, заспокойся.
Вони захопили радіостанцію.
Всюди ці носороги. І уряд прийшов на їх бік.
Вже ніде нікого немає.
Ми залишилися самі, тільки самі.
Землетрус!
Та ні, це наші сусіди товстошкурі. Та не заважайте ви, дайте нам попрацювати.
Try to be best, 'cause you're only a man, and a man's got to learn to take it. Try to believe, though the going gets rough, that you gotta have it tough to make it. History repeats itself. Try and you succeed. Never doubt that you're the one, and you can have your dream. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down.
Та не бачить тебе.
Моя люба, моя люба, не бійся. Ми будемо разом. Я від тебе віджену будь-який страх.
Це, мабуть, наша провина.
Та годі, годі про це думати. Наш з тобою обов'язок бути разом.
У них це не мине, це остаточне.
Світ збожеволів. Вони тут всі хворі.
Вже ж не нам лікувати їх.
І як оце жити в одному будинку із ними?
Будьмо розважливі, треба спробувати порозумітися з ними.
Та вони не розуміють нас.
Однак слід спробувати, іншого виходу немає.
А ти що, їх розумієш?
Ще ні, але треба спробувати зрозуміти їхню психологію і навчитися їхньої мови.
Та в них немає мови, послухай. Послухай, послухай.
Та що ти тямиш у цьому? Ти ж не поліглот.
Ми згодом про це ще поговоримо.
Це вже занадто. Я не можу далі опиратися.
Та послухай мене, Дейзі. Ми відродимо людство, у нас будуть діти, і так ми відродимо.
Відродити людство? Та за сивої давнини Адам і Єва були дуже сміливі.
Ну так будьмо сміливі.
Я не хочу дітей. Це така морока.
Так а як тоді світ рятувати?
А навіщо його рятувати? Це, може, нас треба рятувати? Ми, мабуть, божевільні.
Та у тебе якась біла гарячка, Дейзі. Ну що ти таке мариш?
Вони народ, їм весело, їм добре в їхній шкурі. По ним не видно, що вони божевільні. Але вони дуже природні і вони праві.
Та я тебе запевняю, та це ми з тобою праві, а не ці носороги.
Ну і претензії.
Ну я ж кажу, праві ми з тобою.
Абсолютної правоти немає. Світ правий, а не я чи ти.
Ну ось доказ. Ну, ти ж розумієш, що я тобі кажу?
Це ще нічого не доводить.
Ось доказ. Я тебе люблю. Ну, як чоловік любить жінку.
Сміховинний аргумент.
Та я вже тебе не розумію, Дейзі.
Мені трохи соромно того, що ти називаєш любов'ю. Отой чоловічої та жіночої слабості. Це навіть порівнятися не може з тою жагою та надзвичайною енергією, якою аж пишаються ті істоти навколо нас.
Енергії? Хочеш енергії? Буде тобі енергія!
Я навіть і не думала.
Пробач, моя кохана. Ну я не знаю, що на мене знайшло. Ну, я тримався як міг. Вибач, будь ласка.
В тебе вже просто немає аргументів. Я тебе розумію. Я допоможу.
Не треба. У нас з тобою вже різні думки.
Не будь таким вузьколобим.
А ти не будь дурною.
Спільне життя вже неможливе.
Ну, я вже не такий бридкий чоловік. Ну, Дейзі, вір мені, Дейзі! Де ти, Дейзі? Ну не полишай мене самого! Ти ж мені обіцяла, Дейзі! Будь ласка, Дейзі! Дейзі! Я не здамся! Я не піду до вас! Я вас не вірю! Я вірю в себе! Я залишуся, ким я є! Я залишуся людиною! Людиною!